Стаття одинадцята. Усі люди України, всі разом один народ, різні в кожного коріння, але нас єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків, пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття дванадцята. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Стаття сорок друга. Можеш бізнес розпочати, але ним не зловживай, добросовісно і чесно виробляй і продавай.
Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Стаття сорок п'ята. Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на три тижні всім закон гарантував.